Ну що, шановні колеги, доброго дня. Оскільки ми цю нашу зустріч записуємо, і потім вона буде в Ютубі доступна для всіх інших слухачів, то чекати на тих, хто запізнюється, не будемо. Прошу, якщо можна, повідомити, чи мене добре видно, чи добре чути.
Так, добре видно і добре чути.
Окей, дякую. Наступне питання, ні, наступне ще прохання. Я буду показувати в Zoom демонстрацію екрана, і бувають такі ситуації, коли замість екрана просто чорний квадратик. Якщо я цього не бачитиму, але якщо ви побачите, що щось з екраном не так, як слід, то прошу мені повідомити. Також ви можете ввімкнути мікрофони за вашим бажанням. А просто, будь ласка, слідкуйте, щоб було відносно тихо, бо мені важко буде, по-перше, перекрикувати, по-друге, буде просто поганий звук. Так, з цим, здається, все. Таке питання, чи потрібно щось розказувати про програму Zoom, чи ми щось там якось в ній працювали і знаємо, де на що натискати, щоб досягти бажаного ефекту. Принаймні, всі знають, де мікрофончик знаходиться?
Так.
Чудово. І де чат? Якщо буде потреба, також знаємо, так? Окей. З Google класом знайомі, не знайомі? Зараз будемо його дивитись, я там буду показувати, що у нас є. Ще таке запитання, чи зручно, якщо будуть зустрічі, чи зручно на другу годину? В попередніх групах просто цей час був таким консенсусним, який більш-менш зручний для всіх. Тут ситуативно, якщо ми будемо призначати зустрічі, ми можемо кожного разу обговорювати, на яку годину, на який час, на який день призначити консультацію чи лекцію, чи щось таке. Так, тепер ми маємо всі приєднатись до Google класу. Я сам собі надіслав запрошення. Зараз я покажу, як це виглядає з позиції слухача, тому що в мене, як у викладача, дещо інший вигляд має Google Class, там є додаткові функції, яких у вас немає. Секундочку.
Так, я спробував показати екран. Сподіваюсь, ви його бачите. Бачите, шановні колеги?
Так.
О, чудово. Отже, мені від мене надійшов лист на електронну пошту, запрошення приєднатися на курс. До речі, маю ще сказати, ми зараз намагаємось переходити на українську мову викладання, тобто це стосується не лише саме монологів викладачів і спілкування зі слухачами, це стосується також і програмного забезпечення. Але це не завжди від нас залежить, тому якщо ви побачите на екрані щось російською чи англійською, чи там, я знаю, ну, в принципі, ми не передбачаємо там іспанську чи щось таке. Це не завжди, на жаль, від нас залежить. Прошу віднестись із розумінням до цих мовних складнощів. Отже, я отримав запрошення на курс, натискаю кнопочку «Приєднатись». Чи ви хочете приєднатись зі свого аккаунту? В даному випадку він у мене ось такий. Обов'язково треба, щоб це був аккаунт на gmail.com, аккаунт Google. Тому що якщо це буде інший аккаунт, бувають такі випадки, що ви приєднатись зможете, але не завжди коректно буде відображати Google Class, що це таки саме ви. І деякі завдання, які ви будете надсилати, будуть до нас приходити, скажімо так, анонімними. Це не дуже зручно і для вас, і для нас. Отже, приєднатися. І ось я вже бачу очима слухача наш Google Class. Тут є лента, завдання і користувачі. На вкладці «Лента» ми бачимо об'яви. Тут вже наш пан професор виклав першу об'яву. Її бажано уважно прочитати, тому що тут є певні інструкції, чим треба користуватись, до якого часу треба складати ті чи інші завдання. Я маю сказати, досить жорсткий дедлайн у нас є 16.09. У нас навчання, як ви бачите, до 19-го, це понеділок, 16-те – це п'ятниця. Але річ у тім, що якщо ви надсилаєте свої заліки У п'ятницю 16-го, то Денис Віталійович матиме лише 2 доби на те, щоб все це перевірити і дати вам можливість перескласти, якщо там незадовільні результати. Слухачів у нас заплановано 23 особи. З кожного ми будемо очікувати десь близько 5 документів, які маємо перевірити. Тобто, по-перше, є така пропозиція не чекати на кінець навчання через 2 тижні, а ви можете якісь речі надсилати чи намагатись надсилати вже зараз. Ну, там, на цьому тижні, наприклад, для того, щоб не було перенавантаження і не було помилок при перевірці. Отже, о 16:00 в п'ятницю 16 вересня ми просимо завершити надсилання ваших відповідей. 19 числа зранку цей Google Class буде архівовано, і просто ми вже технічно не зможемо отримувати відповіді. Ви зможете користуватись тими матеріалами, які в цьому класі знаходяться. Тобто у вас залишиться доступ до нього. Це означає, що щось тут скачувати, думати, як би це там собі десь переписати, це не обов'язково, ви зможете в будь-який момент в подальшому сюди зайти і подивитись матеріали, які вам потрібні. Отже, тут на вкладці «Лента» будуть розміщуватись основні об'яви. Деякі об'яви я буду також розміщувати в групі в Viber і намагатись розсилати індивідуально тим слухачам, які до групи не приєднались, у яких немає Viber, або які вийшли з цієї групи. Але все ж таки у нас група в Viber вважається таким основним засобом зв'язку. Ті об'яви, які з'являтимуться тут, ви також отримуватимете на свою електронну пошту. Далі, коли ви приєднуєтесь, тут є список слухачів, користувачів. Самі себе ви не побачите у цьому списку, я себе не бачу. Водночас, якщо я зайду в Google Class як викладач, ось я себе бачу. Тобто я можу перевірити, чи ви приєднались, чи ні. Але в цьому немає потреби, тому що коли ви приєднались, ви бачите об'яви, ви бачите завдання і таке інше. Добре. Що у нас тут є в Google класі? Ось так виглядає вкладка з завданнями. Тут багато чого.
Зараз будемо розбиратись послідовно, що нам треба робити. Є навчальна програма, ви можете з нею ознайомитись, просто план тем, які входять до цього циклу. До еталонів практичних навичок ми повернемось трошки згодом. Вони відносяться до вже заліку. Електронна бібліотека, тут є деякі підручники. Вхідне тестування. Ось воно знаходиться на вкладці В, В1. Тестовий контроль вхідний. Тут є інструкція, ви її читаєте. Вхідне тестування треба заповнити протягом найближчих 3 діб, тобто до вечора середи. Його результат ні на що не впливає. Ми просто його порівнюємо із вашим тестуванням, яке буде наприкінці. Тобто це потрібно просто для оцінки ефективності навчання, скажімо так, безвідносно до того, хто, власне, це тестування складав. Фактично воно могло б бути анонімним, але це просто тоді не можна буде порівняти із заключними результатами. Тобто заповнюєте як можете, як хочете, і рухаємось далі. Маємо 6 тем. Тема 1, 2, 3, 4, 5, 6. Здебільшого вони побудовані за однаковим планом. Ви бачите тут інструкція до теми. Як називається тема, там, наприклад, умови праці як фактор шкідливого впливу на здоров'я працівників. Що треба зробити, в якому порядку. Тут є лекції базові, ви їх можете дивитись у зручний для себе час. Ми не фіксуємо, хто коли заходить в Google Class. Це не принципово. Хочете, працюєте вдома, хочете на роботі, хочете вночі, хочете вдень, кому як зручно. Хочете, там робите собі перерви, сьогодні працюєте, завтра не працюєте. Це просто як хто собі побудує навчання. Ознайомитись з лекціями самостійно, знайомитись із довідковими матеріалами законодавством. Якщо є додаткові матеріали, можете їх також продивитись для себе, але в залік вони не входять.
Щодо деяких тем, у нас взагалі передбачені відео лекції. Раніше ми це робили в форматі Zoom. Також проводили лекції невеличкі, там хвилин до 40 намагались. В цьому році спробували просто робити відеозаписи цих лекцій. Вони є у мене мої, є моєї колеги Олександри Віталіївни, вона також викладач цього курсу. Я дам посилання, мабуть, на свій просто канал в Ютубі, і там ви можете подивитись на ті лекції, які викладені. Ось що тут є: психофізіологічна експертиза, психіатричні та наркологічні огляди. Ще для наркологів і психіатрів, які у нас є на курсі, це принципово, для інших, мабуть, не дуже. В цьому році змінився порядок проведення психіатричних і наркологічних оглядів. Ось ця лекція присвячена тому порядку, який був раніше. Він просто більш детальний. Це зміни до психіатричних протипоказань. Досить цікаві зміни. Фактично психіатричні і наркологічні огляди були поєднані, і цей огляд стосується, ця відеолекція стосується вже чинного порядку, але деякі технічні нюанси, які цікаві лише, мабуть, для психіатрів і наркологів, вони не потрапили в новий документ, тому там є певна колізія, як саме це на практиці робити. Раніше це було прописано, тепер це не прописано. Можливо, ми будемо це просто дискутувати, коли доберемось до цієї лекції. Організація та проведення медичних оглядів на транспорті. І, мабуть, це все, що у мене є на каналі стосовно цього курсу. Ну, перший раз в Google Class – це фактично той самий огляд, який ми з вами зараз робимо. Повертаючись до Google Class, підсумковий контроль. Зараз ми спростили схему нашого контролю. Ми фактично прибрали поточний контроль, бо раніше були тести за кожною з шести тем, і лише після цього загальне тестування вже заключне. Тепер залишилось лише заключне тестування. Ось воно, тестовий контроль. Там вам треба набрати 70% правильних відповідей. Це 21 правильна відповідь або більше. Всього запитань 30, по 5 запитань з кожної із шести тем.
І нагадую, що в деяких запитаннях є декілька правильних відповідей. Правильною вважається лише відповідь в тому випадку, якщо ви всі правильні варіанти вкажете. Підсумковий тестовий контроль, його можна перескладати, якщо ви набираєте менше, ніж 70% правильних відповідей. Ви можете, власне, подивитись, що ви там натестували, переглянути результат. Далі. У ситуаційні завдання також входять до нашого заліку. І тут картина така. Ну, що таке ситуаційні задачі, це всі лікарі знають. Це вони і є. Умови ситуаційних завдань знаходяться тут, це розділ Г2.1. Як їх треба вирішувати, це розділ А2. Зараз ми подивимось, це було на самому початку. І де записувати відповідь, це розділ Г2.2. Ось тут розв'язання ситуаційного завдання. Ситуаційне завдання ви можете надати лише один раз, переписувати його не можна. Отже, дивимось. Умови. У нас є 10 ситуаційних задач. Хто яку отримує, це ми розпишемо трохи згодом. Ситуаційне завдання, що слід зробити, і, власне, хто, які діагнози, там, які аналізи має. Це у нас розділ Г2.1, тепер розділ А2, еталон вирішення ситуаційного завдання. Це на початку. Еталони практичних навичок, еталони вирішення ситуаційного завдання. Ось, бачите, знову таки ситуаційна задача і починається еталон відповіді. Тут багато чого написано. Ми просимо, щоб писали коротко і по суті. Тобто можна написати менше, аби лише це було досить точно і досить коректно. Розписувати багато не потрібно, ми за кількість друкованих знаків не боремось. Якщо подивитись на бланк заповнення розв'язання ситуаційного завдання, тут ви вписуєте вашу електронну адресу, тут ви вписуєте коректно, без помилок, українською мовою ваше прізвище, ім'я по батькові, номер ситуаційного завдання, який ви заповнюєте, і далі починаєте відповідати. Ви бачите, що в принципі тут є до 3000 знаків, це близько півтори сторінки на кожне запитання, але я кажу, що так докладно і багатослівно відповідати не треба.
І практичний навик, практична навичка. Також ви її заповнюєте лише один раз. Фактично, якщо ви подивитесь, фактично це просто ваша, скажімо так, самозвіт про ту роботу в комісії з медоглядів, яку ви за вашою спеціальністю і так виконуєте. Тобто тут є великий простір для творчості. Якщо ви посідаєте одну із цих спеціальностей в медкомісії, то ви відмічаєте її. Якщо у вас інша лікарська спеціальність, ви заповнюєте тут, записуєте, яка саме, і далі фантазуєте, що з практичних навичок могло б стосуватись вашої спеціальності. Якщо будуть запитання щодо заповнення практичних навичків, розв'язання ситуаційних завдань, ви можете їх задавати. Мої контакти є в електронних листах, які ви отримували, і також в групі в Viber я їх публікував. Крім того, наприкінці навчання ми вас дуже просимо заповнити дві анкети, обидві вони анонімні, тобто ми не знатимемо, хто саме їх заповнював. Це моніторинг якості навчання і зараз, секундочку, антикорупційний моніторинг. Там немає нічого складного, вони досить швидко заповнюються. Здебільшого це просто так, ні, так, ні. Просто ми задовільно, незадовільно, просто ми просимо поставитись до цієї задачі уважно, не переплутати відповіді, тому що якщо ви щось там переплутаєте, ми не зможемо, ну, скажімо так, нам буде дуже важко це уточнити, зрозуміти, що трапилось, тому що ці анкети анонімні. Так, це щодо анкетувань. Отже, щодо нашого планування навчання. У нас є 2 тижні. Найближчі 3 дні ми просимо присвятити заповненню вхідного тестування. П'ятниця другого тижня, тобто через 2 тижні, 16 числа, це завершальна дата для складання заліку. Залік можна складати достроково, залік можна складати по частинках. Наприклад, тести написали сьогодні, задачі написали через тиждень, як вам буде зручно.
Бажано, щоб ви не відкладали заповнення заліку на останні дні, тому що і у вас буде цейтнот, вам буде важко, і Денису Віталійовичу буде також важко перевіряти велику кількість ваших відповідей. Тому бажано, там, скажімо, раз на 3 дні щось складати і нам надсилати. У нас заплановано кілька лекцій. Мабуть, ми будемо їх просто у вигляді посилань на вже попередні записи в YouTube вам давати. Якщо буде потрібно робити лекцію, скажімо так, очну в Zoom, то я буду розсилати посилання, будемо узгоджувати час і будемо зустрічатись в Zoom, так як сьогодні. Скоріше за все, також із записом для тих, хто відсутній. Власне, це все, що я хотів сказати. Ще раз прошу всіх приєднатись найближчим часом, бажано сьогодні, до Google класу. Якщо є якісь складнощі із цим у ваших колег, то прошу вас їм допомогти. Якщо є якісь запитання, прошу задавати. Якщо ні, у мене на сьогодні порядок денний вичерпано. Я так розумію, запитань немає. Шановні колеги, дякую. Гарного дня, залишаємось на зв'язку. Viber, електронна пошта, телефон.
Дякуємо, до побачення.
Дякую, до побачення.